Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію першого півфінального матчу Кубка Ліги 2022. І сьогодні ВК «Прометей» з рахунком 3-2 переміг ВК МХП Вінниця ШВСМ. Перед мікрофоном головний тренер команди Андрій Левченко та пасуючий команди Сергій Рябов. Сергію, вітаю вас. Такий драматичний півфінал вийшов. Як вам матч? Які враження?
В цілому матч пройшов не дуже. Вінниця показала достойну гру, дякуємо за це. Але ми в кінці трошки зібрались, показали більш-менш достойну гру на характері, можна так сказати, і виграли.
Дякую. Андрій Сергійович, знову ж таки, шалений матч, шалені емоції. Які враження від сьогоднішньої гри?
Безумовно, це радісна новина для нас, що ми потрапили до фіналу Кубку. Багато протягом гри було нерадісних моментів, але слід віддати належне Вінницькому клубу, що вони змогли мега налаштуватися на цей матч. Браво Костянтину Рябусі, що його хлопці витримали практично весь матч без помилок. І це завдало нам мега проблеми, з якими ми ледве-ледве впоралися. Але це волейбол, в тому його і краса, що все можливо тут.
Завтра матч проти переможця пари «Епіцентр» Юракадемія. Сьогодні зіграли 5 сетів. Чи вдасться вам так швидко, швидко відновитися до цього поєдинку фінального?
Завтра фінал, і тут всякі відмовки, що ми не відновилися, вони не приймаються. Тож хлопці налаштовуються максимально і будуть грати, я гадаю, краще і більш впевненіше завтра.
Бажаю вам успіхів у фіналі. Побачимось завтра.
Дякую.
Дякую.